шістнадцятого травня українці відзначатимуть свято, присвячене збереженню традиції українського національного одягу – День вишиванки. Ідею, яка виникла свого часу у студентки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича як флешмоб, підхопила українська діаспора. Завдяки широкій популяризації День вишиванки набув міжнародних масштабів. Український традиційний одяг з радістю вдягають громадяни у сімдесяти країнах світу. Підтримуючи збереження національних цінностей в рамках всеукраїнської патріотичної акції «Духовний код нації», співробітники ювенальної превенції Головного управління національної поліції в Миколаївській області разом із культурно-мистецькою асоціацією «Арт-спокуса» провели майстер-класи з вишивки для миколаївських дітей. Їх гостинно прийняла Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького.
Національна поліція долучилася до всеукраїнської акції «Духовний код нації». Ця акція спрямована на те, щоб навчити і залучити дітей до вивчення традицій регіонів України. Напередодні ми з дітьми виготовили мотанку, яку сьогодні ми будемо оздоблювати у вишиванку, притаманну візерункам та орнаментам Миколаївської області.
Знакова система південноукраїнських орнаментів доволі проста і зрозуміла. Орнаментація вишитих виробів варіюється від геометричних до сюжетно-тематичних, включаючи фітоморфні, зооморфні, орнітоморфні, антропоморфні. Великій кількості вишитих виробів півдня притаманний рослинно-квітковий орнамент.
Для вишивки ми використовували символи польові квіти, тому що у нас на півдні України зображали дуже часто на вишивках польові квіти. І саме на вишиванці, яку, яка буде символізувати саме наш регіон, ми вирішили зобразити польові квіти. Ця квітка схожа на будь-яку польові, польову квітку, тому що ми стилізоване зображення зобразили там. Там в основі є хрест, а хрест – це символ сонця, це обереговий символ, тому саме таке зображення у нас у вишивці.
Миколаївська лялька у блакитній спідниці та білій хустинці, прикрашена південною вишивкою, гідно представлятиме регіон Північного Причорномор'я на всеукраїнському рівні. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Миколаївщина вітає з Днем вишиванки!